Це ось саме нижче було.
Немає бджол, да?
Тоді нема.
А то це свіжий якийсь.
Там понад по пішохі, там понацепляли сюди.
Уже бач, льоток бензопілою прорізаний.
Це вже все.
Це новий, свіжий.
Це, наверное,
А він розрізаний, бачиш, він пілорамою, походу, розрізаний. По-любому. Тут десь не рамковий був, бо все потолочений валяється.
Да. Зараз там трохи так там поїхати.
А це він тут один, да?
То там хоча недалеко треба їхати, там є.
А я далеко не хочу, мене вже нога болить.
Нам ще треба їхати туди і так далеко. Ну.